От будемо готувати обід. Зараз картопельки наваримо, супчику наварили горохового. І будемо поманеньку жити.
Наталія Шандра облаштовує свій побут у прихистку у селі Збора Верхнянської громади. Жінка родом із села Осикове, що на Донеччині. На Прикарпаття вона разом з чоловіком приїхала евакуаційним потягом 17 жовтня. Каже, коли виїжджали, з 300 будинків в селі жилими залишалися 10.
Невозможно, дрони літають дуже страшно. Машини їдуть, а дрони за ним летять, і отак прямо на глазах, і це дуже страшно. Багато розбитих. Ой, це невозможно спати. Це дрони, дрони, у нас дрони такі страшні, такі страшні. Вони вибухають, вибухають, вибухають. Ми серед ночі ми не спали, не їли, не... Це було дуже важко. Останній місяць дуже важкий. <laughs>
Это мое солнышко, моя жизнь.
Все буде хорошо.
У сусідній кімнаті прихистку проживає Тетяна Колесова. Жінка евакуювалась зі Слов'янська. Розповідає, що з 20 квартир в під'їзді її будинку мешканці були лише у трьох. Більшість людей виїхали ще у 2022 році.
Що рядом уже прилетіло, що вже жити невозможно. Дом весь двихтить, і вже вся на нервах, а я одна. І вже все. Позвонила на евакуацію на общу, приїхали волонтери, ангели спасіння. Прямо до під'їзду, вивезли до Лозової, все, ну, все добре, все безкоштовно. І там у нас пекло і дуже страшно. Дуже, не дай Господь, оце таке, що ми переживали, там, це не дай Бог. Ми тут уже боїмося навіть хлопка дверей. Отак весь дергаєшся, і тому що вже невиносимо було.
Серед людей, які приїхали на Прикарпаття евакуаційним потягом 17 жовтня, троє чоловіки призовного віку. Двох із них мобілізували, розповів голова Верхнянської тергромади Михайло Маліборський. Третій, Олексій Широбоков, пройшов ВЛК і наразі проживає у прихистку та відновлює документи, які згоріли разом з будинком після чергового російського обстрілу. Чоловік каже, його евакуювали з лікарні у Дружківці, де він лікувався після мінно-вибухового поранення, яке отримав 17 вересня на власному подвір'ї. Родом Олексій з Костянтинівки, що на Донеччині.
Мина прилетела во двор.
Міна прилетіла на подвір'я, метр десь від мене вибухнула.
Метр где-то от меня она взорвалась. Мне палец оторвало.
Мені палець на нозі відірвало.
Штук 7 в бок ранения, нога ранена в двух местах.
Маю 7 уламкових поранень спини. Нога поранена у двох місцях. У нас там часто літають міни. Тоді прилетіло одразу дві. Від першої отримав травми, потім встиг на веранду впасти.
Мины прилетели.
Приїхав сюди, у чому був в лікарні.
У нас там часто они летают.
І тут допомагають з одягом. Хтось щось приносить.
Прилетело две сразу.
Я взагалі з пакетом приїхав, у якому виписка з лікарні була і все.
Я только от одной получил травму. Да, там сильно стреляют, ужас как. Там и собаки людей едят, валяются по дороге.
Там сильно стріляють, жахливо. Там собаки людей їдять, які лежать на дорозі.
Это мне рассказывали люди, эвакуировали.
Це мені розповідали люди, яких евакуйовували. Страшно.
Страшно.
Зі слів начальниці відділу соціального захисту населення Верхнянської сільської ради Наталії Петришин, у громаді це єдиний прихисток для вимушених переселенців. Перших трьох мешканців поселили 11 липня 2025 року. Одна жінка тоді перевезла власних курей, яких розмістили на території. А 17 жовтня сюди приїхали ще 12 людей, евакуйованих з Донецької області. В будинку, крім житлових кімнат, є дві кухні, санвузол та душова. Сюди провели світло, газ, наразі налагоджують водопостачання, каже Наталія Петришин.
Перебування тут йде від півроку. Якщо людина за півроку не адаптувалася, не змогла себе знайти в громаді і ще потребує якоїсь підтримки, то, звісно, ми продовжуємо цей договір. Це навіть не обговорюється, тому що півроку може бути для когось дуже мало, тому що не кожен має свій рух і кожен має свій час на адаптацію. Тому це не проблема, скільки людині треба, стільки вона тут буде проживати.
Зі слів голови Верхнянської територіальної громади Михайла Маліборського, на облаштування прихистку спрямували майже 4,5 мільйона гривень. З них 2,5 мільйона з обласного бюджету, решта з бюджету громади. Ще на 500 тисяч гривень благодійний фонд «Посмішка UA» закупив меблі та необхідну побутову техніку.
В цьому приміщенні раніше було колгоспна контора. Це приміщення стояло без дії і заростало бур'янами, скажімо так. Тут не було ні бруківки, ні паркана, просто приміщення в аварійному стані. Ми будемо фінансувати все зараз, так як це є комунальний заклад, але держава нам потім буде компенсовувати відповідно до кількості жителів за електроенергію і енергоносії. Тут опалення на твердопаливному котлі. Будемо так само дружно разом із цими людьми, які приїхали, робити заготівлю дров.
Зі слів Наталії Петришин, наразі в громаді проживає 125 вимушених переселенців. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.